Добрий день, вітаю в Анаріфарм. Сьогодні хочу нагадати вам основні етапи продажу. Навіщо? Коли розумієш, як працюють речі, то ти можеш керувати ними ефективніше. А ми справедливо не хочемо вважати себе продавцями і тим більше торгашами. Але любий процес обміну інформацією, енергією, фізичними ресурсами представляє собою комунікацію. Що б ми не робили, ми завжди спілкуємось, продаємо і управляємо. Все це є процес комунікації. Ми завжди відтворюємо комунікацію. Що це значить? Що сказати, що продажа це не моє, це все одно, що сказати, що спілкування не моє, що управління не моє. З чого складається процес комунікації чи процес продажі? Перший етап – вітання, другий етап – питання, вияснення потреб, проблеми клієнта. Третій етап – пропозиція, назначення, презентація. Четвертий етап – робота з запереченнями. П'ятий етап специфічний для нашого виду діяльності – допродажа, тобто продажа продуктів, які дозволяють клієнту задовольнити додаткові потреби, не ті, з якими він прийшов в аптеку. І шосте – прощання. Чому саме така логіка? Справа в тому, що клієнт легше віддає гроші і стає лояльним, якщо в нього склалися приємні враження про спілкування в аптеці. Тому, прощаючись, треба вміти сформувати ці позитивні враження. Клієнт легше віддає гроші також, якщо відчуває турботу і сервіс. Що таке турбота і сервіс? Це коли ми думаємо за клієнта про те, про що клієнт сам, можливо, не згадає, а можливо й не знає, що в нього є така потреба. Коли в клієнта не залишається сумнівів, він також легше віддає гроші, тому треба вміти працювати з сумнівами, з запереченнями. Ще краще, коли сумніви взагалі не виникають, бо фармацевт зрозуміло презентує саме те, що треба. Чому він розповідає про товар потрібними словами? Бо гарно виясняє потреби. Але треба пам'ятати, що клієнт довірить нам свої особисті, інтимні і інші потреби лише в тому випадку, якщо фармацевт вміє викликати довіру. Вміння викликати довіру називається встановленням контакту. В першу чергу це відбувається в процесі привітання.